Хочеться розвивати не штучний інтелект, а свій. І в нас викладач — це і няня, і психолог, і контент-менеджер, там, і контакт-центр.
Вітаємо, шановні глядачі! З вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка ЕПФК ЗНУ спеціальності журналістика Майстро Анна. І сьогодні у межах нашої рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас завітав студент факультету соціології та управління Запорізького національного університету, а також викладач Запорізького металургійного фахового коледжу ЗНУ Олексій Пономаренко. Вітаю, пане Олексію.
Добрий день.
У вас дуже цікавий навчальний досвід. Ви отримали освіту в двох напрямках, як в технічному, так і в гуманітарному. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали такі шляхи своєї освіти?
Насправді, перша освіта — це транспортні технології. Якось воно класично виходить, що за мене це обрали батьки. Я закінчив 9 клас і для себе вирішив, що я не хочу далі йти в школу, я вже хочу якогось більш дорослого життя. І говорю мамі, я хочу бути економістом. Мама говорить, ні, ти не будеш економістом. Я такий, тоді вирішуй сама. І на той час ще були такі довіднички по областям, які заклади освіти, які освітні спеціальності. Вона читала, читала, потім така, дивись, є в Запоріжжі спеціальність організація перевезень і управління на залізничному транспорті. Така, будеш управляти, ти будеш управлінець. Я такий, ну давай. Ну, поїхали, швидко поступили, і так вибір був зроблений, так би мовити, не дуже мною. Але насправді я не пожалкував, не розчарувався, потім я закінчив з червоним дипломом коледж, потім бакалаврат, і потім у нас ще була випуск спеціаліста. Після того вже почалась магістратура. Ну і залізниця взагалі дуже цікава штука. Дуже така різнопланова, багато там є ніж. І сама спеціальність, вона доволі цікава. Друга моя спеціальність – це богослов'я. Це для мене такий пошук відповіді, чому я вірю в те, що я вірю. Оскільки я християнин, я задаю собі питанням, чому я вірю в щось, або чому люди вірять саме так, чому вони бачать цей світ таким, Бога таким, церкву такою, і це для них важливо. І це такий пошук освітній, тому що є якийсь особистий досвід, а є такий пошук історичний, от як це все відбувалося хронологічно, як ми до цього прийшли. І третя освіта – це філософія, де я наразі навчаюсь, це таке питання, чому ми живемо так, як ми живемо. І Якась пошук відповіді на це питання. Чому саме так? Чому світ такий? Чому люди думають так? Чому це тренд, а це не тренд? Чому це важливо, це не важливо? Чому західна цивілізація по одному розвивається, східна по-іншому? І я розумію, я для себе прийшов до такого висновку, що це дуже глибоке питання, і треба все ж таки люди, які тобі в цьому допоможуть. Тому що коли ти навчаєшся сам, щось шукаєш там, якісь відповіді, воно виходить дуже фрагментарні знання, і важко сформувати цілісну картину. Ну і я насправді перед тим, як йти на якесь заняття до викладача, я завжди заходжу на сайт ЗНУ і читаю біографію цього викладача. Це прям обов'язкова практика. І я помітив, що багато викладачів, у них також мають різні спеціальності, різну освіту. Хтось там спочатку був істориком, а пішов на аспірантуру там на філософію. Хтось вивчав правознавство, а потім там кандидатську писав по соціології. Ну і я бачу, що ці викладачі, вони доволі цікаві. Їхній світогляд доволі ширший, і з ними цікаво спілкуватися, і є чому навчатися.
А як на вас вплинули різні навчальні середовища і технічні, і гуманітарні?
Ну, технічне, я думаю, воно якось вплинуло, я, можливо, про це не дуже рефлексував. Технічно воно вчить бути важливим до деталей. Тому що всі процеси, які відбуваються, якщо візьмемо залізницю, там от є графік руху поїздів, і важливо, щоб все було вчасно, от хвилина в хвилину. Але там за кожною хвилиною є процес в дні, місяці, можливо, там тижні підготовки до того, щоб це щось було вчасно. Це про важливість деталей і нюансів, про те, що немає неважливих речей. А все ж таки філософія, богослів'я – це щось таке, не те, що абстрактне, але про якісь ідеї, ідеології, які впливають на життя загалом. Мені здається, воно прекрасно поєднується. Мені подобається, тому що в мене є такий бекграунд, я не шкодую, що ти працюєш за однією спеціальністю, але в тебе є, ну, хтось говорить, що це хобі, да, але в тебе є те, чим ти ще цікавишся поза своєю професією.
Ви вже побіжно дотикалися до теми, але як ви прийшли до такої сфери або науки, як теологія?
Ну, оскільки я християнин, я вірю, і мені треба самому, мені здається, будь-якій людині треба зрозуміти, в що вона вірить і чому вона вірить. От, і це був такий пошук на питання, в що я вірю. Чому саме так? От, чому от всі люди вірять по-різному, це в якійсь мірі нормально, але якось ми до цього прийшли. І я якби намагаюсь зрозуміти свій шлях, чому саме так.
А чому для продовження своєї навчальної діяльності ви обрали ЗНУ та факультет соціології і управління?
Ну, для мене, особисто для мене, вирішальним фактором важливим це була можливість дистанційного навчання. Оскільки я не постійно проживаю в Запоріжжі, мені важливо було, щоб я міг онлайн долучатися до освітнього процесу. І це зіграло свою роль. Ну, крім того, багато моїх друзів, знайомих навчались в ЗНУ і доволі гарні відгуки, тому я все-таки вирішив спробувати сюди, ну, поки не пожалів.
А чому саме такий факультет і чому саме філософію обрали?
Філософія, ну, напевно, останні роки, ще до повномасштабного вторгнення, я почав цікавитися такими темами. Про світ, його влаштування, якісь історичні моменти, цивілізаційні, дивився різних філософів, публічних інтелектуалів, і мені це доволі цікаво. Я для себе розумів, що мені ці питання цікаві, шукати на них відповіді, думати, це актуально. І коли ти щось читаєш, ти десь прочитав якусь книжку, ти подивився якийсь семінар, якесь відео, якісь там диспути між людьми з різними ідеологіями. І ти маєш якісь фрагментарні знання, трошки звідси, трошки звідси, трошки звідси, але для мене оця картина світогляду, вона не складується повністю. Я зрозумів, що мені не вистачає певної систематизації знань. І саме тому я вирішив долучитися до освітнього процесу, тому що тут все ж таки все влаштовано хронологічно, систематично, ти по порядку вивчаєш певні речі, і вони так складаються, складаються, і вимальовується певна картина. Ось зараз, ну, знання можна здобути без освіти академічної. Але от перевага, велика перевага академічної освіти – це систематизація знань. Коли ти спілкуєшся з людиною, яка, умовно, просто читає книжки, навчається, вона різнопланово там розвинута, і з людиною, яка пройшла, умовно, те саме, але в закладі освіти відчувається різниця. Відчуваються підходи до знань і от оця якась картина, яка формується в результаті навчального процесу. Тому я вирішив, що я для себе потребую цієї академічної освіти.
Схоже, ви щойно відповіли, дуже переконливо відповіли на запитання, чи треба вищу освіту отримувати. Також ви були слухачем філософсько-психологічної школи імені Ігоря Козловського. Як вам цей досвід?
Досвід взагалі прекрасний, вона проходить періодично, там, може, раз в квартал, декілька місяців. І це було літо, якраз коли я здав НМТ, чекав на результати вступу. Це тиждень в Брюховичах, люди збираються, є певні лекції, лектори, доволі там вільний графік. Ну і побачити там таких видатних людей, ну, Це досить таки цікаво, приємно поспілкуватися з ними. Там, на той час Антон Дробович, директор Інституту національної пам'яті, Анатолій Ахутін, Ярослав Грицак – це такі люди, з якими цікаво і хочеться поспілкуватись. І от в цьому колі ти також трошки по-іншому, можливо, дивишся на якісь речі або бачиш, як люди реагують на якісь фактори. Ну, якщо так, це так дуже загально, але в чому перевага – це побути в певному середовищі. Я вважаю, що людину формує середовище, і наша відповідальність вибирати правильне середовище для нашого росту.
Також зараз доторкнемося до вашої педагогічної діяльності, адже ви викладаєте в коледжі за своїм фахом.
Угу.
Тож розкажіть, будь ласка, як ви взагалі прийшли до того, що вирішили викладати?
Ну, насправді, я ніколи не мріяв викладати. У мене мама вчитель математики в школі, і я не хотів собі такої долі, коли <laughs> бачив, як вона працює. Але так сталося, що я закінчив коледж, університет, потім працював трошки за спеціальністю, трошки не за спеціальністю. І в якийсь момент мене покликали викладати в той коледж, де я сам був студентом. От. І цей момент настав, я думаю, чому ні? Варто спробувати. От. Насправді там гарний колектив викладацький ще з тих часів, коли я навчався, хоча вже є деякі зміни. От. Я думаю, спробую, якби це мене ні до чого не зобов'язує. Ну, це буде якийсь цікавий досвід, experience, буде що розповісти своїм дітям. От. Але насправді робота нелегка в певних моментах. От я вже п'ятий рік викладаю. Ну, в якійсь мірі, скажімо так, не жалкую, що зараз проходжу цей шлях.
Втягнулися?
Скажімо так, це якраз я поступив у 21-му році, пішов викладати, це вже був карантин. У 22-му році починається повномасштабне вторгнення, і тут, ну, такі зовнішні фактори, що в тебе немає іншого варіанту, як втягнутися, насправді. Немає часу для розгону, треба вже довелося одразу набирати швидкість і вникати в багато різних процесів.
Чи були у вас якісь на вашому шляху виклики, як у педагогічного працівника, з якими ви, які ви не очікували, але стикнулися?
Насправді, ну, я думаю, всі більшість педагогічних працівників погодяться, що на плечі викладача лягає певна бюрократична робота, яка, на мій погляд, не є такою принципово важливою. І в нас викладач – це і няня, і психолог, і контент-менеджер, там, і контакт-центр. От, і ці всі речі, ну, вони побічно все одно заважають виконувати якісь свої основні функції. Ну, найбільший виклик в викладанні – це стати авторитетом для тих, кому ти викладаєш.
Постійно тримати рівень, і це спілкування, це комунікація, що зі студентами, що з викладачами, а точніше з батьками студентів. От, бо ці якісь виклики, це коли там тобі телефонують чи пишуть там о 10 вечора, навіть пізніше. Мені доводилось і блокувати в меседжерах і батьків, і студентів через їхню велику наполегливість до спілкування. От. А якихось таких прям надзвичайних викликів то поки не було.
Також, чи були у вас моменти, коли ви там довелося обирати між навчальною діяльністю і вже педагогічною?
Угу. Ну, на жаль, напевно, <laughs> на жаль, такі моменти були. В минулому семестрі в мене були накладки між моїм розкладом в університеті і моїм розкладом в коледжі, де я викладаю. Ну, відповідно, що завжди я обираю свою роботу. Це ж якби без... <laughs> Зрозуміло, що це важливіше для мене. От. Але деякі викладачі в університеті, коли я говорю, що така ситуація, я відсутній через такі-то причини, вони такі: о, ну це так, може ми перенесемо заняття, може там пізніше його проведемо, коли вам зручно. Насправді такий індивідуальний підхід до студента дуже, дуже приємно. Але були такі моменти, коли я одночасно був на двох онлайн-зустрічах. Тобто тут в мене робочі якісь моменти, я сиджу там в Zoom, а тут, наприклад, в мене навчання в університеті, я сиджу в Google Meet. І я ніколи не думав, що це таке можливо, але найбільш жорсткіше – це коли одночасно тебе просять і там, і там щось відповісти. І тобі доводиться шукати вихід з цієї ситуації. Тому є такі моменти, і доводиться робити вибір. Ну, насправді робиш вибір в користь своєї професійної діяльності, тому що це твоя безпосередня відповідальність.
Давайте ще надамо якісь поради для майбутніх вступників з вибором професії та закладу освіти.
Знаєте, коли ти щось робиш схоже там декілька разів, то ти порівнюєш це з попереднім досвідом. Ну, коли людина виїжджає за кордон, вона все порівнює з тим, як у неї в Україні, там, вдома. А в нас так, а в нас так, там банківська система, транспортна, ще щось. І коли ти здобуваєш там другу освіту, то ти порівнюєш все з першою освітою. От. І я колись іду на пару в ЗНУ, іду на пару, у нас було змішане навчання в першому семестрі, і я ловлю себе на думці, що я з собою взяв на пару лише стаканчик з кавою. І я розумію, що коли я перший раз навчався в університеті, я йшов, я хвилювався, я переживав, ти боявся викладачів, боявся запізнитись, ти там все вчив, тебе куча підручників, там, додаткової літератури в рюкзаку. А зараз ти просто йдеш такий, ага, каву взяв, можна йти на пару. І сильно змінилася освіта, змінилось покоління і змінились підходи освітні. Тобто раніше був підхід, коли в центрі стояли знання, а за знаннями стояв викладач. То зараз у нас студентоцентрований підхід. Він має свої переваги і недоліки. І якщо говорити про якісь поради, то найважливіше, що повинно бути у студента, це внутрішня мотивація. Є внутрішня мотивація, є зовнішня. І викладач може там перед тобою там і танцювати, і робити презентації, і робити все інтерактивні заняття, але насправді, якщо в тебе немає внутрішньої мотивації, воно все множиться на нуль. Тому, коли студент або абітурієнт вибирає собі якусь освіту чи професію, він повинен зрозуміти, навіщо це йому. Чому саме так, чи це важливо. Бо якщо це важливо, тоді буде внутрішня мотивація, яка за собою потягне певну дисципліну в навчанні. Якщо немає внутрішньої мотивації, то викладач буде безсилим. Тому порада – це мати бажання навчатися, бути голодним, спраглим до знань. Тому що знання є всюди, навіть в нашому телефоні, але хочеться розвивати не штучний інтелект, а свій.
А тепер друга частина нашого інтерв'ю – це невеликий бліц. Вам необхідно коротко відповісти на моє запитання.
Угу.
І перше запитання: що вас надихає?
Мене надихають люди і спілкування з людьми глибокими, осмисленими і розумними.
Який вид відпочинку для вас є найкращим?
Напевно, відпочинок або будь-який час, який ти проводиш, коли пізнаєш щось нове.
Що у вас важливіше в дорослому житті – гнучкість чи знання?
В дорослому житті важливе все, але, напевно, сучасний світ говорить, що гнучкість є важливіше.
Який студент, на вашу думку, є успішним?
Той, який має внутрішню мотивацію і спрагу по чомусь новому.
А яка найвища і найбільша цінність в житті?
Ну, для мене особисто це людська душа.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Сподіваємося, що це допоможе нашим студентам і майбутнім вступникам обрати свій фах і заклад освіти. Ми були дуже раді вас бачити. Дякую.
І вам дякую.
А вам, шановні глядачі, дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, адже це допомагає просуванню відео. Також підписуйтеся на наші соціальні мережі, бо там у нас завжди цікаво. А якщо ти успішний, заявляй про себе. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!